Дорогі, розпочинаємо молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи! Ти сказав, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Слава Тобі, Господи, що Ти є зараз серед нас присутній тут. Слава Тобі, Господи, За цю можливість молитися разом. Слава Тобі, Господи, за цей час, який нам зараз даєш. Слава Тобі, Господи, за те, що приготував. Слава Тобі, Господи. Знаємо, що Ти Господь, який дієш. Хоча, Господи, хочемо молитися, незважаючи на те, чи Ти будеш діяти на цій молитві, чи ні, але хочемо прославляти Тебе, хочемо захоплюватися Тобою, хочемо величати Тебе. Але знаємо, Господи, що Ти такий щедрий, що Ти хочеш завжди давати, виливати на нас свої благодаті, хочеш із свого милосердя і своєї доброти звільняти нас, очищати. Слава Тобі, Господи, за час, який зараз маємо з Тобою, за цю зустріч з Тобою. Слава Тобі, Господи! Хвала Тобі, хвала Тобі, Господь! Прекрасний Бог, слава Тобі! Величний Бог, слава Тобі! Незбагненний Бог, слава Тобі! Творець усього і всіх, слава Тобі, Господи! Ти є Альфа і Омега, початок і кінець всього. Слава Тобі, Господи! Вічний Бог, слава Тобі, Господи! Незрівняний Бог, слава Тобі, Господи! Ти премудрий, слава Тобі, Господи! Святий, слава Тобі, Господи! Ти є краса, слава Тобі, Господи! Ти є добро, слава Тобі, Господи! Ти є найвище милосердя, слава Тобі, Господи! Ти є справедливість, слава Тобі, Господи! В Тобі є усе най-най-най, Господи, най-най-най, найкраще все в Тобі, Господи, слава Тобі, хвала Тобі, будь прославлений, Господи, будь прославлений, будь прославлений, Господи. Слава Тобі, слава, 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 величний, прекрасний Бог, алелуя, хвала Тобі, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі. Будь прославлений, Господи, будь возвеличений. Алелуя, хвала Тобі, хвала Тобі, Господи. Слава Тобі, слава, слава, будь прославлений, хвала Тобі. Осана, Осана, алелуя, хвала Тобі. Ти грядеш, Господи, Ти грядеш, слава Тобі, слава величний Тобі, слава прекрасний, слава могутній, слава святий, слава, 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 алелуя, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, Господи, слава Тобі, слава Тобі, слава. Спробуй зараз відірватися від своїх клопотів, які маєш в житті, від якихось різних справ, і зосередитися на Богові. Бо це, що ти зараз думаєш, і так воно нічого не змінить. Але маєш зараз прекрасний час, щоб споглядати Бога, щоб прославляти Його, щоб захоплюватися Ним, подивляти Йому, Його діям. Спробуй зараз залишити все на цей короткий час, щоби віддати славу і честь тому, хто достойний її прийняти, Богові. Хвала тобі, алелуя, алелуя, слава тобі, Господи, слава тобі, слава, слава тобі, слава тобі, алелуя, хвала тобі, Господи, будь прославлений, будь прославлений, слава тобі, Господи. Чини нас, Господи, чини нас здатними промовити за апостолом Павлом, що я все вважаю за сміття, лиш би Христа придбати. Чини, Господи, нас такими. Дай, Господи, також нам цю благодать, щоб ми думали більше про горішнє, ніж про земне. Дай, Господи, цю благодать пам'ятати, що є насправді важливим в житті, а що є менш важливе, а що не важливе. Просимо, Господи, щоб ми не ходили обтяжені тягарями, клопотами, щоб ми якось простіше ставились до цього всього, щоб ми, Господи, те, що не вміємо простіше ставитись, могли віддавати Тобі і довіряти Тобі, щоб ми були, Господи, легкими в Тобі. Просимо, Господи, про цю благодать, щоб ми могли жити в легкості, не входити занадто в всякі життєйські турботи, а тільки настільки, настільки це потрібно, ні більше, ні менше. Просимо, Господи, про цю благодать. Просимо, Господи, щоб ми пам'ятали, де наша батьківщина, де наш скарб має бути, щоб ми, Господи, завжди про це пам'ятали. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, щоб ми пам'ятали, що ми на цій землі є тільки подорожуючі. Просимо Тебе, Господи. Просимо про благодать переміни нашого мислення, наших пріоритетів в житті, наших цінностей, щоб, Господи, в нашому житті все мало відповідне місце, відповідне до того, як є на це Твоя воля. Просимо Тебе, Господи.
Просимо Тебе, Господи, захопи наше серце собою, щоб ми прагнули Тебе ще більше. Просимо, Господи, щоб наша любов до Тебе, а через це теж до ближніх, побільшувалася. Просимо, Господи, щоб ми теж могли пам'ятати Твої слова, що усе, що ми зробимо ближньому, ми Тобі зробимо, Господи, щоб ми це пам'ятали. Просимо, Господи, про благодать любові до Тебе і до ближнього, і до себе, Господи, також прийняття себе. Просимо Тебе, Господи. Ти, Господи, знаєш наші всі потреби, найглибші, найглибинніші. Ти знаєш, про що нам просити. Ти знаєш, Господи, що потребуємо. Ми можемо не знати, а Ти знаєш, Господи. То віддаємо Тобі зараз всі потреби наших сердець, такі глибинні, правдиві потреби. Віддаємо це Тобі, Господи. Довіряємо Тобі наші серця. Довіряємо Тобі, Господи, віддаємо наші землі українські. Також цілий світ віддаємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, нашу територію, також окуповані території. Віддаємо Тобі, Господи, і довіряємо Крим. Довіряємо Тобі, Господи, всіх військових. Довіряємо Тобі, Господи, тих, які зараз в оточенні ворога, які зараз, здавалося би, в безвихідних ситуаціях. Довіряємо Тобі, Господи, просимо втруться. Довіряємо Тобі, Господи, всіх, хто зараз в тяжкому здоров'ї, але є на передовій і мусить воювати. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі всіх, хто зараз голодний, в холоді. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі всіх полонених. Довіряємо Тобі, Господи, всіх безвісті пропавших. Довіряємо Тобі, Господи, всіх, хто через війну залишився без даху над головою. Довіряємо Тобі, Господи, наших діток викрадених. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, довіряємо, довіряємо, довіряємо Тобі, довіряємо Тобі, Ісусе. Ісусе, довіряємо Тобі, довіряємо, довіряємо, довіряємо Тобі, Господи, майбутнє нашої країни і теперішнє. Довіряємо Тобі, Господи, все, як має бути. Довіряємо Тобі, бо віримо, що Ти всім покеруєш, Господи, що за Тобою останнє слово, знаємо це. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі, довіряємо, довіряємо, довіряємо Тобі, довіряємо Тобі, Ісус. Ісусе, довіряємо Тобі. Ти знаєш, Ти все знаєш, Господи, довіряємо Тобі. Мій Бог є славний, зрушує Він гори, Він моя твердиня, захист від негод. Мій Бог є славний, Він є мій цілитель, в ньому моя сила, коли я слабкий. Мій Бог є славний, зрушує Він гори, Він моя твердиня, захист від негод. Мій Бог є славний, Він є мій цілитель, в ньому моя сила, коли я слабкий. Мій Бог є славний, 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 мій Бог є славний, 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 мій Бог є славний, Він Спаситель світу, ранами Його ми зцілені тепер. Мій Бог є славний, сьогодні я прощений, Живу по благодаті, славлю я Його. Мій Бог є славний, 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 мій Бог могутній, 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 мій Бог святий, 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 мій Бог Спаситель, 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 мій Бог цілитель, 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 мій Бог є славний, зрушує він гори, він моя твердиня, захист від негод. Мій Бог є славний, він є мій цілитель, в ньому моя сила, коли я слабкий. Мій Бог є славний, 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 мій Бог є славний, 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 мій Бог є славний, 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 славний. Слава тобі, Господи, слава. Хвала тобі, Господи. Віримо, що Ти зрушуєш гори, які є зараз в цій ситуації в нас, в нашій державі. Віримо, Господи, що Ти зрушуєш зараз гори. Слава Тобі, Господи, слава, слава, слава Тобі, Господи, Ти зрушуєш гори. Віримо, Господи, що станеться неможливе, станеться надприроднє, Господи, Ти втрутишся, бо Ти зрушуєш гори. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господь, Ти є Бог чудес, слава Тобі, Господи, Ти є Бог неймовірного, слава Тобі, Господи.
Ти є Бог надприроднього. Слава Тобі, Господи, слава! Для Тебе немає нічого неможливого. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, хвала Тобі, алелуя, Господи, слава! Для Тебе немає нічого неможливого. Слава Тобі, Господи, слава, бо Ти великий і могутній. Слава Тобі, Господи. І останнє слово за Тобою. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, слава, хвала Тобі. Ти не спізнюєшся, Господи. Ти приходиш вчасно зі своєю допомогою. Слава Тобі, Господи, слава, хвала Тобі, алелуя. Ти приходиш вчасно зі своєю допомогою. Слава Тобі, Господи, слава, слава, слава. Слава Тобі, Господи, слава, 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 слава. Мараната, Господь, Мараната, приходь, Господи, приходь. Слава Тобі, слава і хвала. Приходь, Господи, приходь. Прийди, ми чекаєм на Тебе. Прийди так, як надходить день. Кличем прийди, Боже, хай буде радість, хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на Тебе. Прийди так, як надходить день. Кличем прийди, Боже, хай буде радість в нашій країні. Хай скрізь панує твій дух в цілому світі, Господи. Прийди, ми чекаєм на Тебе. Прийди так, як надходить день. Кличем прийди, Боже, хай буде радість. Хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на Тебе. Прийди так, як надходить день. Кличем прийди, Боже, хай буде радість. Хай скрізь панує твій дух. Хай скрізь панує твій дух. Хай скрізь панує твій дух. Хай панує, Господи. Хай панує твій дух, Господи. Хай панує. Прийди, Господи, прийди в нашу державу, Господи, просимо. Прийди, прийди, Господи. Прийди, прийди в цю ситуацію. Мараната, прийди, Господь. Прийди, Господь, прийди, прийди, прийди. Прийди, Господи, прийди, Господи. Прийди, Господи, ми чекаємо. Хай буде радість в нашій державі. Хай буде радість, Господи. Хай лунає сміх.
в нашій країні. Хай, Господи, наші друзі країни разом з нами звеселяться, Господи. Слава, слава! Ми чекаємо Тебе, чекаємо, Господи, чекаємо. Мараната, прийди, Господь. Мараната, прийди, Господь, прийди, Господи, приходь, приходь, Господи, приходь, Господи. Святий Бог, хвала Тобі. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Хай Господь приходить в ваше серце, хай ще більше Його наповняє своїм Духом Святим, хай насичує потреби вашого серця, такі глибинні, про які, може, і не знаєте. І хай Господь приходить в цю ситуацію в нашій державі, і хай цей прихід в певний час стане видимим для України і для цілого світу. Амінь. До зустрічі завтра. Па-па!